Вітаю! <clears throat> Мене звуть Володимир Ільченко, я журналіст, займаюся мовознавством, говоримо про говірки. Насолодившись особливостями поліського, волинського, наддніпрянського та галицького діалектів, простуємо далі через гори на Закарпаття. Тамтешні говірки, що відзначаються особливостями ледве не в кожному селі, зберегли давні риси української мови, яким налічуються сотні й сотні років. Спробую відтворити уявний діалог, підслуханий десь у Солотвині Тячівського району чи в навколишніх селах. Юй, неборе, де быв ись так довго? Позирай в оболок, нуч вон. Нич не повів ись, аж прийдеш так пузно домів. Не гойкай ми туй пуд ухом. Были сьме в Грушово з моїм цімбором, то тым, што хыжу построїв близ пограничнику. То чой мула го поліція вчера, бо убив двері школы? Йо, нынька го упустили, лиш біциклі в него забрали і уписали му штраф. Ну і де сте ходили з сим, як го звуть, Миколов? Та якый Микола, он з Лопухова, там тулько Михайлы, Василь, Іваны суть. То вун ко є, як го кличуть? Ну, повів им ти, цімбор мій, Петро. Якый Петро, кідь тулько што повів ись, аж не є такого імени на всьо то малоє село. Ай, не мож говорити малоє, коли воно май великоє од Грушева. Ну і што сте чинили з ним? Те ся напили? Не напили сьме ся, не гіє такоє говорити. А маленько упили сьме, каждый по погарови паленкы, гурком закусили, теж бы не мож. Неділя нусь. Ун повів ня к той хыжі, де жиє тепер. Айбо там нич не є, вже всьо новоє, оболок такый на пів стіны, видно Тису і мост, і Сігету румун. Кобы мій неньо май здоровля мав, то най бы пішов і поникав. Он дуже любить никати, як люди жиють, але не знав, ци буде годен. Ти ми ти зубы не заговорюй. Подь сюды. Хочу тя звідати, што туй такоє черленоє маш на шиї? Мож цілував ся із сим Петром, аж лишив ти тоє пятно? Йой, се майже вино черленоє сліду лишило. Ну, дітям то повіш. Пили сте паленку, а де вино ся взяло? Многоє пили сьме, разноє. Ну, далі што было? Ун ще поджарив крумплі, пак уйшли сьме у двор у літі, щоб в хыжі сидіти, не є студено. Сидиме, бесідуєме, хотіли сьме ватру запалити, айбо не мали сьме шваблику. Йой, сереко, і што сте чинили? Цілували сте ся? Ну, такоє скарідноє плетеш, як мож цілувати ся з чоловіком, коли он ходить з бородов, а я маю жону і малі діти. То хто тя цілував? Нико ня не цілував. А сесі смс-кы відки бемкавуть? Де твій телефон? Ну, вижу, туйкы в ташці. Што ти туй пишуть? Дякую за файні косиці. Ци мав бись дяку дати ми ще мало грошей, хочу купити заушниці й перстень.
Устиралам твої гаті сохнуть. Ко ти такое посилає? Йой, кума збедивлі. Майліпше найби сте ся цілували з Петром, а не кумі без заушниці дарив. Про закарпатські говірки можна говорити годинами. <clears throat> Обмежуся лише кількома зауваженнями щодо давніх ціх української мови, які в них збереглися. Як відомо, мовні релікти на периферії консервуються ліпше. Але спочатку кілька слів про мелодику місцевого говору, яку відтворити доволі непросто. У ній чимало спільного із слобожанським роздільним вимовлянням складів, з тією різницею, що на Дніпрянщині їх вимовляють монотонно, а на Закарпатті постійно змінюють висоту тону. У фонетиці у нашій говірці маємо давній «у» в новозакритих складах, де в інших говорах звучить «і». Кунь, муст, суль, нус, нюс – це форма дієслова «нести». Стуй, вуця, вівця, муй, вун, вульно, году, років, тульку, пувсела, усьмой. Відповідно, слова сік і сук звучать однаково – сук. Віз і вус – вус, з в кінці оглушується. Кіт і кут – кут. Хоча для позначення цієї тварини є інші слова, наприклад, мацюр. Закарпатці зберегли давній праслов'янський звук «и» заднього ряду, що наближається до «у», але без участі губ. Хижа, який, великий, сони, туди. Водночас маємо також і звичайне «и», яке не слід плутати з «и». Слова «бити», «бити», «біти» і «бити» мають різне значення. Бити означає бути, бити – бити чимось по чомусь, біти – одиниці вимірювання інформації, бити – кийки для бейсболу. М означає ми, ми – мені, мі – нота. По-різному вимовляються ці голосні у словах мило, миючий засіб, і мило, любо, лисий і лисиця, русь і рис. Деякі інші голосні теж вимовляються доволі незвично. Крім добре відомого з інших говірок нерозрізнення в ненаголошеній позиції О та И, а також наближення О до У, маємо видозмінений голосний Е під наголосом у деяких позиціях, зокрема перед історично м'якими приголосними. Він вимовляється як И. Тепер, динь, мриць, лигінь, кликіт, чихія, двирі, конець, капиць і те погане слово, яке з ним римується. Твердий «л» вимовляється пом'якшено. Л.
Н перед К і Г стає велярним н. Паленка на ринку, манка, тонкий, цинк, маленько, венгри. Подекуди зберігся історичний голосний е, де в інших говірках звучить о. Учера, шестий, унего. Граматика відзначається численними нюансами, про які можна писати цілі підручники. Головні з них: минулий час дієслів зберіг синтетичну форму першої та другої осіб з використанням допоміжного дієслова «бути» в теперішньому часі. Ходив им, ходив ись, ходили сьме, ходили сте. Це все скорочені варіанти від я єсмь, ти єсь, ми єсьмо, ви єсте. Третя особа однини та множини не мають формальних показників, але як самостійні дієслова вживаються досить активно. Ко то є? Те вони сут? Не є. Немає в однині. Не сут. Немає в множині. Перша особа множини теперішнього часу має закінчення «ме» замість «мо». Береме, сидиме, ходиме. Ходиме. Форми третьої особи однини та множини в кінці слова замість «т» мають твердий «т». Ходять, пишуть, сидить, побіжить. Дієслова з основою на «а» мають вставне «в» першій особі однини та третій особі множини. Знаву, знавут, думаву, думавут, кохаву, кохавут, а також дякуву. Займенники в непрямих відмінках мають переважно короткі форми. Дай ми, дай му, видів тя, видів ї, видів го, повюз ня, повіз мене. Прикметники середнього роду в називному відмінку зберегли нестягнену форму. Великий, велика, великі, але великоє. Зелений, зелена, зелені, але зеленоє. Який, яка, які, але якоє. Діалектна лексика закарпатського регіону вельми рясна і розмаїта. Незрозумілі слова з нашого діалогу подаю текстом, щоб економити час. Слід розуміти, що всупереч усталеним уявленням, родзинкою тамтешніх українських говорів, які ще називають русинськими, є не окремі слівця, їх, звісно, дуже багато, а саме мелодика мови, особливості вимовляння голосних звуків і деякі граматичні нюанси, врешті, як і будь-яких інших говорів. Про інші діалекти дивіться на моїй сторінці у Фейсбуці. До зустрічі!